Ви знаєте, для мене повним шоком стала ця історія, коли в центрі столиці України відбуваються такі історії ще з боку представників молодого покоління. Ну, вибачте за такий, може, не парламентський вислів, ну, треш повний. Я, чесно кажучи, не міг повірити, що це правда. І у цьому аспекті я скажу, що, по-перше, в нас молодь не така. <laughs> Я думаю, що це більше винятки, ніж правило, тому що, ну, ми дуже детально досліджуємо діяльність української молоді в комітеті і бачимо, що дуже багато патріотичної молоді, яка займається волонтерством, яка, до речі, по соціології набагато нижчі показники демонструє бажання там поїхати з країни чи там якісь інші речі робити по відношенню з більш, можливо, трошки старшим поколінням, але тим не менш, такі випадки є, і на них знову ж таки мають бути відповіді.
Але і такі теж, на жаль.
Мають відповіді бути, по-перше, чиї це діти. Давайте розберемося, бо звучала різна інформація, що, можливо, це діти якихось посадовців.
Угу.
Це ж все дискредитує владу і органи влади як такі. Якщо це не відповідає дійсності, то дайте відповідь про те, джерело от їхнього розкішного життя, хто за ними, вибачте, стоїть. Якщо вони неповнолітні, ви ж розумієте, що вони повноцінну відповідальність не понесуть, що це також і відповідальність батьків. Ці відповіді суспільство має отримати, тому що я не виключаю, що ці речі робилися і в рамках якоїсь провокації чи антиукраїнської пропаганди, зумовленої нашим ворогом. Тобто я не кажу конкретно цьому, я не стверджую, бо я не знаю, але тим не менш, ну, виглядає це збоку так, що це просто намагання дискредитувати все те, що Україна робить задля свого захисту, обороноздатності і, в принципі, збереження державності. Тому що, ну, вибачте, обливати там і спробувати підпалити прапори, де полеглі, пам'ять полеглих наших захисників, або російські оці от вирази пісні включати, або розкидати грошима по Хрещатику, ну, чесно кажучи, ну, на голову не налазить, як це взагалі може залишитися без якихось наслідків і відповіді. Тому я ну, дивіться, провели обшуки, знайшли дуже багато цікавого, і тепер в подальшому мала би бути якась конкретна комунікація, що відбулось і хто за цим всім стоїть.
Ну, поки що.